Далі ще по замовленнях. Тут замовлення маленьке. Можливо, не маленьке, там треба дивитися, можливо, є ще полімерна глина, тут пташенята. Ось, ось, ось. Такий красивий жолудь і гарбузик. Маленький, мініатюрний. Нагадую, що за ці котенятка у нас є котики, сови красиві. Ось така новенька пташка є і для глини, і для печива ця велика. Так. Сіма на задньому фоні доріє. Мініатюрних катерів у нас дуже багато. Переходьте, будь ласка, на сайт. Зараз я не встигаю просто приймати замовлення тут в особистих повідомленнях, тому що зайнята <laughs> збиранням ваших посилочок. І тут принтер надрукував цей інструмент для створення бусинок.